Проект з реабілітації плаванням «Вільні хвилі» для військових та ветеранів стартував у Запоріжжі у липні двадцять четвертого року. Автор методики – призер Олімпійських ігор запоріжець Денис Силантьєв.
Коли наші партнери побачили, що є такий результат, що так багато вплинув наш проєкт на розвиток в самому в країні, на реабілітацію саме через плавання, ну, от багато долучається до нас військових, то прийнято рішення було продовжити як мінімум до кінця року і в Запоріжжі, і в Кривому Розі. В планах ми ще хочемо додати міста і додати басейни.
За час існування проекту «Вільні хвилі» реабілітацію пройшли чимало ветеранів та діючих військовослужбовців. Хтось відвідує заняття регулярно, хтось тільки тоді, коли дозволяє служба. А ось випадково дізнався про них і одразу вирішив спробувати якось Андрій.
Случайно побачив бігборд в городі, позвонив і мене запросили. Я вчора дзвонив, сьогодні вже на тренувці. Я знав, що все буде добре. То есть, і я люблю плавання, займався колись в цьому басейні тридцять років тому.
Пан Андрій – діючий військовий медик. Каже, у місті ненадовго, але обов'язково відвідає стільки занять, скільки зможе.
В цілому поправити здоров'я, проблеми, які, ну, були там контузії, але не такі, не тя- не тяжкі. От. Е, якось приземлився невдало на плече, зараз артроз, треба розробляти. Тобто постійно треба фізичне навантаження.
Вперше на реабілітації плаванням і тридцятидев'ятирічний пан Олександр.
Дізнався, дізнався від свого побратима, здесь можна відновитися, типу, привести себе в порядок, то я прийшов сьогодні з ним. Чувствую, що приходить сила, здесь розрішають для військових, для колишніх військових, для ветеранів, щоб ми відновились.
Проект «Вільні хвилі» впроваджено громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у координації з комбінатом «Запоріжсталь». Усі заняття для воїнів та ветеранів абсолютно безплатні. Наразі у програму відновлення здоров'я військових та ветеранів продовжено до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вода знімає весь негатив, вона дозволяє мишцям е, зменшувати навантаження і в той же час відновлювати рухливість суставів, м'язів, укріплювати їх.